ARTIK, звати мене Артем. Сьогодні будемо грати в прекрасну зомбі-виживалку, 2D ігрушку з видом збоку, да, друзяки. Бачите, у нас ігрушка зветься They Are Coming. Так як ви бачите, вже пройшло 40, ой, 14 днів. Також у нас є тут нова ігра, нікнейм мій ARTIK 87. Є Playground, там, де ми можемо робити, так скажемо, все саме. До цього ми вернемося трошечки пізніше. Зараз приступаємо до Continue, продовжаємо нашу ігрушку. Також в мене ігрушка зломана, друзі. Зразу вам говорю, щоб ви все розуміли. І також в коментах, які з Росії будуть писати мені всяку фігню, то йдіть ви туди, куди ваш корабль, понятно? Все. З вами церемонитися не собираюся. Так, бачите, друзяки, в мене 1 мільярд 999 мільйонів 888 тисяч 777 золота. Да, нефігова цифринка, скажіть. Так, бачите, взломане на золото, так що можемо закупляти все, що є. Давайте ми візьмемо на сьогодні. Я не знаю що, давайте ми візьмемо, навірно, оцей автомат хай буде. Так, і ми тоді його надінемо на себе, так скажемо. Так, що в нас тут ще є? Давайте оце візьмемо. Також, друзі, у нас тут ще. Давайте з мечів, щось з меч. О, бензопилу давайте візьмемо. Все. Так, друзі, ми все взяли. Тепер будемо йти мочити цих падлюк. Угу. Так що, друзі, так, вибираємо ми наше оружие, там, де воно все. Це візьмемо. А сюди ось це. Так, замість меча цього здоровенного візьмемо бензопилу. Замість цієї фігні. Хай буде. Тут нічого нема. Так, нажимаємо старт. І зараз, друзі, будемо мочити довбаних зомбаків. Так як зломана ігрушка, то буде це прямо на ізі. Ну не завжди так, друзяки, в мене буває таке, що невозможно взагалі нічого зробити. І також, друзяки, хто хоче, чи просто кому нефіг що робити, заходьте в телеграм-канал, який буде внизу під відосом в описанні. Всіх чекаю, блін, або дрона зняти, з ним буде фігово, друзі, з ним фігово буде грати, тому що він буде нам мішати. Ну. О, все. Нажимаємо тепер старт. А то задовбав цей дрон, він буде всіх мочити, а я так не зможу нікого повбивати нормально. Так що, друзі, якщо вам сподобається дана ігрушка, будемо проходити її до безконечності, я так розумію, тут у нас є у цих днів, так скажемо, уровнів. Так, також у нас ось зверху є написано Tap to Start. Можемо нажати, пропустити, щоб не ждати цю хвилю зомбаків. Нажимаємо, хопа. Дивіться. А, це вогнемет, блін. Просто так, давайте візьмемо. Давай, давай.
Ух ти, ёлки-моталки, друзі, це вообще жорсткі тут. Та ёлки-моталки, ти коли здохне вже? Ой, наша, що я не. Короче, друзі, я думав, воно буде, знаєте, як автомат стріляти, а його треба тапати на онлайн. Зараз у них є шлеми в падлюки. Бігом. Ух ти, бляха, це цей. Давайте. Давай. Гори, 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 щоб не попасти, блін. Ой, бензопила є. Отак. Давай. На. З бензопилою далеко не зайдеш, беремо наш автомат і фігаримо. Зараз треба. Ну, друзі. Ой-ой-ой. Та ё-моё. Ой, сучари вбили. Це, друзяки, трендець повніший. Це дебілізм у мене був. Що ж це я зробив? Коротше, друзі, походу треба брати оружку. Хоч давайте оцю візьмемо, мені нравится. І оцей лук. О, нажимаємо старт. Зараз, друзяки, пройдемо ми цей 15-й день. До 16-го дійдемо, блін. Жорсткі зомбаки, блін. Ще ігрушка така, наче нормальна, але фігово стріляє, але нічого страшного. Зараз, друзяки, будемо грати. Також, друзяки, якщо ви хочете побачити цю ігрушку, тільки не зломану, а оригінальну, так скажемо, версію. Це лазер, о, та це ще ізічно. Так, дивіться, що лук робить. Ух, ух, ух. Та йо-моє, де? Скотина живуча. Давайте з лука будемо фігарити. Собака, на тобі. Ти собака, ти. Собача, ах ти ж собака. Прикольний лук, да, друзяки? На тобі в голову. Так, друзяки, на протяжу. О, бігун біжить. В голову тобі, на. На тобі. Добре, що воно пронизує, знаєте, багатьох зомбаків. Ну, це хедшот я за голову. Це, друзяки, ізично. Ой-ой-ой. Собака ти, собака дика. В голову даже шлем не допомагає, дивіться. Ух. Ого, аж трьох пролетіло. Нафармило, де? Та йолки, давай ти. Ласте склеїще, боже, то це сунуть. Ну, друзяки, ви тут самі розумієте, чим більший день ігрушки, це 15-й день, а чим представити на 50-й день, що буде творитися, то знаєте, скільки зомбаків буде фігарити, то це буде тьма безконечна, походу. Також, друзяки, вам показати хочу Playground, то той режим. Зараз ми до нього теж вернемося, не переживайте. Давайте ще пройдемо один уровень. Давайте нажимаємо Next Day, нажимаємо Start. Мені дуже сподобалася ігрушка. Якщо вам сподобається, зайде, то буду, звісно, знімати для вас, друзі. Мені нічого не важко для вас.
Так що, друзі, будемо грати цю ігрушку, якщо ви, звісно, піддержите цей, так скажемо, ідею мою. Так, день 16. Так, будемо з лука фігарити, мені сподобалось. Ого, ого. Ой-ой-ой, ви що так біжите, ви що, чокнулись? На тобі в голову, на тобі в голову, на тобі в голову. Ой, в голову, то це, друзяки, трендець. Собаки зараз бігти будуть по-любому, да, я сказав. Ого, собаки голову одняло. Так, давай, давай, на, на. Оце пронизує їх, скажіть. На ти тобі в головешку, на, хедшот. На тобі, що, в шлемі ходиш, думаєш, крутий тут? Ти біжить, спринтер. На, голова була і нема. Диви, які вони бистрі скоти. Встають. На тобі в голову, на. Де? Так, що ще не всі? Що йдеш так довго? Все, остання хвиля, друзі. Надо. Ой-ой-ой, собаки, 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 ненавижу собак, вони бігають. Быстро. Де? Ах ти падли. Та ляжать. Ляжать. Нове слово так. Лягай, давай быстріше. Ди падлю. Яке мощне. Ну тут ви думаєте, зомбаки будуть, друзяки, як думаєте, мощні? Мощні будуть далі? Я думаю, да. Ось бачите, оцей живучий. Де? Ти яка скотиняка живуча. На голову. На голову. Це ще є. Та йолки, що ж ти тут? Ви що, здіваєтесь? Оце я ноги йому отфігарили. Все, друзі, ми пройшли 16 день, получили 5 4,5 тисячі, нічого, так нефігово. Так, друзяки, переходимо на Playground. Дивимося, що це за режим такий, що він себе представляє. Щось поки що темний екран, не розумію, що таке робиться. Ну, де контакт? Що? Темнота якась. Походу, над інтернетом. А, ні. А, Playground. Де? Що це за фігня така за режим? А, це скільки ти продержатися, типа, должен, да? Ну, давайте. Зараз просто так тестировано зробимо, а там далі, друзі, будемо бачити. Якщо вам сподобається даний цей режим, ми будемо проходити його, скільки нас хватить, на скільки режимів. Цих. У нас тут і тигр боїться, і друг може буде допомагати нам. Давайте поставимо тут капкан. Але він нафіг не надо. Ну, друзяки, якщо вам сподобався відос, ставте лайки, звісно, підписуйтесь. Даже тут є ось всякі фігнюшки, kill 5. А ну давайте все на максимум зараз як от фігарнемо. Ну, все я зробив. Давайте оце зомбі. Ага, отак, отак. Ну і що тут робити буде? Так, все я поставив. Дивимося, що я зробив. Ух ти, бля.
Ой-ой-ой, друзі, щось лагає. Короче, друзі, виходимо з цього режиму, бо тут взагалі зараз телефон взорветься нафіг. Ну, поняли, що плейграунд тут можна робити, що ти сам захочеш. Понятно, друзі, я думаю, всім. Ну, а з вами, як завжди, був я, ARTIK. Всім, друзяки, покусики. Не забувайте ставити лайки, підписуйтесь, якщо хочете. Також у мене телеграм-канал, вже сто раз казав, наверное, вам надоїв, але все одно. Ну, всім, друзяки, пока. Всім найдоброго дня. Так що ще встрінемось.